Так, коротеньке відео, як налаштовувати ось такий контролер. Зараз у нас ідуть випробування системи зворотнього осмосу без мембрани, відповідно, така велика електропровідність. Бачимо тут ось індикатор, це означає, що показує зараз електропровідність в мікросіменсах на сантиметр. Якщо натиснути оцю клавішу, то ми побачимо температуру 16 градусів. Так, щоб налаштувати, натискаємо ось тут. Це коефіцієнт електрода. По замовчуванню він 1,0. Якщо якийсь інший електрод встановлений з різною точністю, тоді можна поміняти тут значення. В більшості випадків міняти нічого не потрібно. Натискаємо Set 100. Це показано, що якщо електропровідність буде 100 мікросіменсів на сантиметр або вище, то відповідно буде сигнал пікати. От зараз, можливо, чутно пікає. І є можливість підключити електромагнітний клапан, який буде перекривати потік пермеату в бак чистої води. Можна зливати цю воду в каналізацію. Це потрібно для тих підприємств, де дуже важлива якість води. Щоб поміняти це значення, ще один раз натискаємо. Воно нічого наче не міняється, але воно переходить на інший режим. І натискаємо цю клавішу і починаємо мигати індикатор. І тут можна встановити інші значення. Рухаємося далі. І тут, ну, наприклад, в даному випадку під час випробувань ми виставляємо собі значення 900. Потім переклацуємо Set A030. Це потрібно, тут встановлюється в секундах промивка, тривалість промивки під час запуску. А це під час запуску. Ми маємо систему на дві мембрани 80-40, відповідно, нам потрібно, щоб у нас тривалість промивки була 60 секунд. Встановлюємо і рухаємося далі. Б – це промивка під час, коли завершується процес фільтрації. І тут так само ми встановлюємо 60 секунд.
Це 0,3. Це через кожні 3 години буде відбуватися промивка. Якщо осмос навіть працює, він буде зупинятися і відбуватиметься гідравлічна промивка. Якщо осмос не працює, то кожні 3 години буде робитися відповідна гідравлічна промивка, щоб вода не застоювалася всередині мембран. Ну і тут знову попадаємо на повторне коло. Щоб вийти з нього, натискаємо клавішу ось цю. Бачите, вже маємо 458 мікросіменсів, і у нас немає звукового сигналу, тому що у нас в налаштуваннях верхня межа 900 мікросіменсів. Безумовно, тут можна виставити будь-яку, яка необхідна для вашого виробництва. Під час запуску зворотнього осмосу електропровідність першої води, вона завжди підвищена. Щоб вона не потрапляла до вас в бак, то потрібно робити відповідно певну автоматизацію, щоб перша вода зливалася в каналізацію, а наступна, вже коли досягала необхідного рівня, вже потрапляла до вас у ємність очищеної води. Це все легко робиться, і в тому числі за допомогою цього контролера. Промивка під час запуску 60 секунд, під час зупинки 60 секунд, кожні 3 години промивка. І все, виходимо. На цьому все.